Вітаю, друзі! Пару слів вам розкажу ситуацію на пасіці, як сезон пройшов. У нас сніжок такий випав сантиметрів 10 вночі. Значить, зайшло в зиму, точно вам не скажу. Ну, от, ті, що на відео вулики, ну, можливо, штук 10 пустих. Ну так, всі з бджолами. Сила сімей різна. Є й на дві рамки, ну то, в принципі, як запасні матки йдуть. Але я скажу вам, що якщо хороша матка, то і на дві рамки, якщо весною вийдуть дві повні рамки бджоли на 300 рамка Дадан. Ну, або на українська рамка, різниця нема. Ну, не РУТ і не 145. То така сім'я з хорошою маткою може дати хороші результати. Які там результати може дати, ну, скажете ви, я вам зараз покажу сім'ю. Ну, це така, якби, не те, що вона одна на пасіці, але таких було декілька сімей, ну, але вона сама така, самий кращий приклад буде. Сім'ї ту зиму у мене були, я весною їх ослабив дуже, тому що були ми в окупації. І я на всякий випадок їх ослабив, тому що не знав, яка ситуація буде. Ну, щоб там не роїлися і все таке. Значить, от дивимося. Сім'я у нас, вона вийшла на дві рамки, тому що дехто там відразу плюється. Там, а що дві рамки, то не бджільництво. От я вам покажу. Нагадаю, це північ України, Київська область. Оця сім'я, значить, вона вийшла на дві рамки весною. Корпус тут на 8 рамок. Поставив я був на соняху максимально, зверху ще 3 корпуса стояло на 300. Тобто сім'я розвинулась на 32 рамки. Два корпуса було з медом повні, там від бруска до бруска на 300. І самий верхній корпус вони десь наполовину були занесли. Значить, зараз отак ця сім'я виглядає. Така її сила. Значить, вона, ну, от навіть тут є бджоли. Вона на всі 8 рамок, на весь корпус.
Тому можна сказати, що вони от вийшли на двох рамках і дали повних два корпуса меду. І собі там, я їх не підгодовував. Взагалі цей рік пасіку не підгодовував, тому що, чесно кажучи, не хотів цим займатися. Іде на соняху, вона гречка і сонях. Ну, такий важкий мед для зимівлі, але я надіюсь, я їх повжимав. Надіюсь, що все буде нормально. Побачимо, весна покаже. Головне, щоб мир був над головою, а то все інше буде. Так, то у нас бакфаст був, зараз у нас це у нас карніка. Також вона на двох рамках була. Також вона так само меду принесла. Так, дивимося. Ну, я не знаю, там є бджоли чи ні на останній цій. Ну, на 7 рамок вона точно. Для карніки це сильна сім'я. Значить, яка. Ну, зараз я вам ще якби порозказую, покажу трішки. Значить, деякі йдуть на сітці, деякі на глухому дні. Хочу зробити такий експеримент, тому що ніколи от в вуликах отаких теплих я ніколи не зимував на глухому дні. От якраз буде зараз можливість це все побачити весною, як воно і що воно. Так, дивимося тут. Примерзло. Подивимося так. Це у нас також тут карніка. Опа, тут 2, 4, 6, 7 рамок. Мені важко сказати на рахунок останньої вулички. Ну, на 6 точно. Йде в зиму. Ну, такі, в принципі, в середньому сім'ї. Карпатку зараз глянемо ще. Подивимося Карпаточку. Зараз ще покажу вам. Значить, то у нас племінні матки там. Тут потрібно двома руками відкривати. То у нас племінні були, це у нас F1. Пізно вивів вже маточки. Але тестуємо F1, F2. Все тестую на 5 рамках. Нормальна середня така сім'я. У нас не такі вже умови, як колись були при Радянському Союзі, що там потрібно було по 8 рамок мінімум запускати у зиму. Зараз зими вже не такі.
Тому 5 рамок, 4 рамки. Це все нормально. Ну, зараз ще продивимося. Так, підемо до Карпатки. Значить, я вам розкажу, яка різниця вже в мене F1 Бакфаст, F2 є. Я вже побачив, як вони працюють на медозборі. F1 у мене вже і зимували на двох рамках. Тобто зимують нормально вони. І зрівняю вам із карнікою, тому що там сваряться, в кого Бакфаст, вони вихваляють Бакфаст, в кого карніка, вони вихваляють карніку. Так, Карпатку зараз. Зараз я вам розкажу, в чому різниця. Ну, це, звісно, в моїх умовах. Там, можливо, в когось інше. За Київську область, за північ України. Від різних в мене заводчиків вже є. Це не те, що там один хтось. Дивимося. Карпатка. Карпатка. Внизу там десь сидить. Сидить внизу. Тут у нас 2, 4, 5 рамочок. Тобто я б сказав, що вона краще зиму йде, ніж карніка і Бакфаст, тому що вони внизу. До весни вони піднімуться наверх, а ті вже вверху. Але кормів достатньо, там всі рамки повномедні. Там від бруска до бруска. Значить, різниця в тому, що ніякої різниці практично між ними нема. На ранніх медозборах, на таких як акація, звісно, карніка працює набагато краще. З неї можна відкачувати, там в мене відео є перед цим, хто бажає, може глянути. Дає вона ранні медозбори дуже добре. Там можна подивитися, скільки акації. Звичайна така невеличка сім'я приносить. А Бакфаст все з'їдає. Але він на соняху краще працює. Тобто, але в принципі, якщо так додати кількість меду, виходить один на один. Можливо, Бакфаста трішки більше буде меду, але якщо взяти ціну акації і ціну соняха, то карніка буде в плюсі. Ну, от такий. 2, 4, ну, 6 рамок, ну, на 5 точно є. Це карніка. Ось такі сім'ї.
Тому не потрібно там сваритись, яка порода краща. Всі породи гарні. Кажуть, там Бакфаст сам гніздо збирає, нічого він не збирає. Такий він самий, як і Карпатка, Карніка. Я поставив на основний корпус на осушку рамки, які там, ну, на півмедні, там ще менше. Наприклад, от один корпус, да, я ще там два корпуси поставив, плівочку кинув і вуглик відігнув. В принципі, так працює. В мене працювало раніше, що вони там переносили все в перший корпус, а Бакфаст піднімав. Всі сім'ї піднялися наверх, на голі рамки, залишивши якби своє гніздо основне, так що нічого він не збирає сам. Ну, так більш новин, в принципі, нема. Підготував усіх до зими. До весни вже тут роботи на пасіці не буде. Обробив від кліща сім'ї, два рази пролив їх. Значить, провірив, взяв рамку з печаткою, знайшов, пізнього розплоду цього року не було. Знайшов рамку з печаткою, продовбав, витягнув личинки, подивився на наявність кліща. Кліща на пасіці практично нема. Ну, я не знайшов в самих чарунках на розплоді, я не знайшов жодного кліща. Осінню роботи також не було багато на пасіці, тому що не підгодовував їх. Це дуже багато часу зекономило. Перетоплював рамки, перетоплював усі рамочки, там які кривенькі, там ще якісь старенькі, все поперетоплював. Ну, залишилось там одна ще перетопка від сміття, віск відділити вже остаточно. Ну і замінити на вощину. Ну, то вже буде взимку. Якщо буду на місці, то буде взимку. Зроблю таку процедуру. Ще по цьому році скажу, що коли не підгодовував, то завжди, наприклад, коли я підгодовував бджіл сиропом і виставляв рамки на осушку, то неохоче вони при низьких температурах, неохоче вони осушували рамки. Ну, скоріше за все, за те, що у них був сироп. У вуликах цей же рік я виставляв рамки у жовтні, вже там 10-15 градусів тепла, без сонця, і всі рамки під нуль почистили бджоли.
Також плюс того, що не підгодовуєш, можна повністю осушити рамки. І для бджіл добре, якби робота для них є. По вуликах не так шниряють. Ті, які люблять по чужих вуликах мед покрасти. В них є для цього рамки. І десь, можливо, там рамка якась неповна, то є можливість занести ще медом, вже готовим медом. На рахунок пакетів маток на наступний рік нічого не скажу, тому що ситуація зараз ви самі знаєте яка. Будемо живі, буде стабільність, то телефонуйте, замовляйте. Бажано писати, номер мій такий, як і залишився. Внизу продублюю його, можливо, хто новий чи захоче замовити, то внизу в опису під відео буде мій номер. Бажано пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, на сигнал, на любий смс-кою. Тому що я на роботі і можу часто бути зайнятий і не брати слухавку.